Всім привіт, друзі! Показав коротеньке відео про цю буржуйку. Ну от, люди й запитують більш детальніше, який розмір, от, як вона функціонує і що, що зробити, щоб не допустити помилки для того, щоб вона не диміла. Бо тирса, це ви знаєте, що це може диміть. Якщо неправильно зробиш буржуйку, то вона буде навіть на дровах диміть. От, так що якось так. Ну дивіться, давайте почнемо з того, що всередині. От, всередині в мене арматурка, між ними менше сантиметра. От, получається. Ширина, я робив її на отаку дверку. Я звичайну дверку взяв на бур там болтик, про дірочку отвір пробурив. Ось в мене тут виглядає кінчик його. На швидкість це не впливає. От, е, таку дверку причепив, можете зробити свою желізну, ну, це простіше, на мою думку. І ширина оцієї е, полоски в мене ось так умовно вийшло двадцять-двадцять один сантиметр. От, запоминайте, може кому потрібно буде, так що е, розміри і по них можете зробити собі е, цю буржуйку, якщо вам потрібно. От, зараз я її ось запалю, хай вона горить. Зсередини я показав, що тут як, і буде, будемо далі розміри. Обов'язкова умова, щоб дверка закривалась саме отак, бо я попереді робив і тирса горіла, випадала знизу. Так, ну, більш краще. От, все як звичайна буржуйка, все зроблено як майже звичайні, просто деякі такі нюанси, які потрібно, як то кажуть, дотриматись. Дивіться, оце все піддувало в мене, бачите, йде через усю буржуйку, геть до самого краю, не до половини, не до середини, робимо через усю. До половини я робив, отут постійно тирса вся залишалась, диміла, неможливо її е, нічого зробити. Це по-перше, так. Розмір самої буржуйки в мене ось зараз вийшов п'ятдесят на п'ятдесят, там, ну, один сантиметр. п'ятдесят на п'ятдесят. І так виходить на метр. Ну, тут сто один. Ну, внутрішня камера п'ятдесят на п'ятдесят і на метр виходить. От. Не забуваємо про те, що наш дим крутиться по колу і він сюди вертається, коли дуже багато диму. Тому оцю дверку треба опускати нижче, ніж внизу. У мене тут куток п'ятдесят. Я зробив таку рамку для дверки, зробив саму дверку. Дверка сама виходить по наружі там тридцять дев'ять на тридцять вісім, там умовно, як наскільки металу хватало, я там, щоб не, не різати новий листочок. От. Е, і, виходить, її зробив е, сюди нижче. Тут у мене, бачите, на п'ять сантиметрів нижче. Хоча можна було б її ще зробити нижче, бо е, трішки продимлює. Ну, м, у- можна в плані того, щоб не продимлювалося, бачите, поки розгорається, я ще й піддувало забув відкрити. Відкрив я піддувало і пішла тяга. Це забув піддувало відкрутити. Бачите, цього вже тепер немає. Пішла тяга. От. В общем-то, діло в тому, що е, отут можна ще доварити знутрі ще железяку, щоб воно не диміло. Все. Я забув, думаю, чого ж воно задиміло, аж злякався, такий хва- хвастаться наче буржуйкою. <laughs> Учить, як димить буржуйка. Ну, діло, е, бачите, як правильно забувся піддувало відкрити. От, саме головне, щоб ви робили оцю колісники е, для попілу, де буде сипатися, е, на всю буржуйку, щоб тирса прогорала на всю. От. І ще йдуть далі ці всі нюанси. Оце треба, щоб нижче було. От в мене тут на п'ять сантиметрів нижче, в мене п'ятерка. Ну тут я трошки не розрахував, можна було б ширшу дверку зробити, та й не, не морочиться. Ну, м, добавив е, два сантиметра шиночку, ну нічого. Головне, що працює. От, ну, петлі, які є, то таке. І дивіться, ще така основна, е, основні нюанси. Я робив був сотку вкидав і сто двадцятка. Воно не діє. М, Це дуже мала труба, дим не встигає виходить. Мінімум на таку буржуйку мінімум сто п'ятдесят. От, ну тут скільки, сто п'ятдесят сім по наружі, внутрі вона сто п'ятдесят. Мінімум сто п'ятдесят, бо я див- думав, якщо в мене буде диміть, то я буду більшу трубу ставити, е, щоб тяга була краща. І по длині, по длині, е, ну, в мене тут, тут коліно і там на вулиці, вон може і видно, ще коліно. І пішла металічна труба ще три метри вгору. Тут, считайте, метр вгору і там три метри. Це мінімум як чотири метри. Якщо є можливість, ставте ще вищу. Чим вища труба, тим більша тяга. От. І це краще буде, ну, для вас. Якщо немає можливості, є можливість поставити нагнітатель, можете поставити нагнітатель, буде взагалі і мелка е, тирса горіти геть повністю. От, е, метал, звісно, у мене п'ятерка. У мене в попередній майстерні там стоїть Взагалі товстезний такий, там чуть-чуть кинув і все. Ось в мене попередня буржуйка, ту, що я робив у майстерні, внизу теж, он, бачите, така сама піддувало на все, все те саме. От, е, ті самі колісники, ну тут не вичистив. І те, що я казав, дверку треба плотно робити, бо бачите, її, е, вона не плотно прилягає, і тому потрібно прикривати повністю піддувало, бо воно сюдою тягне, а не тудою. І тоді, ну, трішки було е, проблеми, що іскра вискакує. Е, останню зиму я топив нею тільки, бо попередню зиму вона стояла в мене там, де я фарбував і різав різьбу. От, я зрозумів, що вона економна. Я сюди поставив, останню зиму протопив, і я зрозумів, що потрібно робити в нову майстерню тільки подібну таку конструкцію, бо стружки дуже багато, а в мене будинок е, отоплюється на дровах. Тому краще обрізки я заберу в будинок, а тирса тут піде сюди, бо я і в будинку трохи там тирсою топив. Ну, це самі розумієте, що таке, заносиш ту тирсу в котельню, туди пакуєш, ну, в общем-то, морока теж. Тут на <coughs> роботі наробився, та ще й туди тягни. Лучше туди дров кинуть, чим оце бігай, підкидай постійно цю тирсу. Тому, якщо кому потрібна така конструкція, ось користуйтеся, вже, як то кажуть, провірена, дотримайтесь подібних таких розмірів. Ця ось по длині в мене виходить от там шістдесят сім, ну, наскільки метал був. І головне, що хочу ще сказати, робіть отут трубу, бо тут трошечки теж неправильно зроблено. Ну, горить, але трішки неправильно. Треба робити цю трубу в рівні із задньою стінкою. Тоді буде взагалі бомба. Там мене, я так, як то кажуть, це замітив, і я е, зробив саме цю буржуйку. Е, беру, відкрив, совком накидав чи лопатою туди накидав. Накидаю чим побільше, скільки туди влізе. Ні, я повністю мішок запихав. Е, якщо є мусорні мішки, засунули і все. Але як? Як вона працює? Я її взяв, е, повністю загрузив, от, повністю запалив, вона перегорає повністю, там може трішечки остається, і знову підкидаємо все. Якщо ви хочете на горіле підкинути, у вас буде вона диміть. От, от такий один нюанс. Треба, вона на загрузку. От ви відкрили, накидали, запалили, вона перегоріла повністю і все. Тоді знов е, закидайте. Повірте, е, не вспіне вона там охолонуть майстерня чи ще щось, бо в такому малому приміщенні е, вистачало її на дуже довго.
Оцю е, саму цю буржуйку ми прикривали повністю е, піддувало. Вистачало на півтори години по повну, повнісіньку, геть таку натрамбовану, ну як не трамбувати там палець, а просто так накидати насипом. На, на, насипана повна, це виходить звичайний п'ятдесятикілограмовий мішок, от може трошки більше. Повн, повна ця буржуйка. І оце її на півтори години тут вистачало на це приміщення, ну повірте, тут дуже жарко було. Цю буржуйку ми накидали десь, о, вже тут гарно тепло од неї. Надо прикрити, бо буде сильно жарко. Може, чуєте, яка тяга? Е, цю буржуйку я не повну зараз накидаю, десь виходить, ну, вкидаю, мабуть, оце п'ятдесятикілограмовий мішок, бо тому що буде занадто жарко. Воно все перегорить. Е, десь, як ми зранку взяли один день, накидали, не повну, теж майже повна була. Дві години горіло е, при такій температурі на дворі, це був от, кілька днів, ото холодно, таке ж з морозцем до, до нуля наче доходило. Вітер такий, тим більше в мене е, стіни шлакоблок один, холодні. То вкидали, то на дві години вистачає оце горіння. Якщо повну накидати, то я думаю, що вистачить на дві з половиною горіння, а може й більше, бо я ще повну не накидав її. Буде ось зима, там буде, як то кажуть, більше експлуатувати і все тому подібне. Так, хто пам'ятає, воно палички в мене ті сохнуть, де розказують, що поклейка ця покруте. От, поки що я дивився, не покруте, я її хочу ще помочити там. Подивимося, як буде крутити. Вони будуть трішки появлятися в відео. Слідкуйте за цими паличками, кому сильно хочеться знати, покруте чи не покруте. Так що це, друзі, якось так. Думаю, що якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, поясню, підскажу. Це діло таке, бо життя зараз таке, що економиш на всьому. Якщо є, наприклад, тирси, а її в мене дуже багато, я все літо збираю в мішки. Вон у мене отам, де верхнє, це там в мене там горіще на ту майстерню, там у мене мішків вже, мабуть, з п'ятсот. Якраз на всю зиму мені вистачить топити в цій майстерні. Ще й може і не, не вистачить, бо трішки, як то кажуть, об'єми вже тут збільшилися, тому може й не вистачить. Так, на вулиці там дощ іде, холодно, вітряно і сиро, а в мене зато тепло. Так що, друзі, от така буржуйка виходить.
Кому потрібно, беріть, повторюйте такий, як то кажуть, таку конструкцію і можете топити сміливо тирсою. До речі, дрова горять ще краще, ніж тирса тут. <laughs> Так що, от, ну, тирса горить, все згорає. У мене, от, дивіться, таке трішечки відкрите піддувало, бо тяга нормальна. Як багато дать, то гуде ух, то що надо. А так, от така конструкція. Так що, друзі, кому потрібно, можете копірувати, користуйтеся. А в мене все. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до побачення.